24 лютого – день, який українці запам'ятають назавжди. Рік тому підступно і повномасштабно Росія напала на Україну. Того ранку у Чернігові, як і по всій країні, вперше пролунали вибухи. Люди були схвильовані. Біля магазинів, аптек і банкоматів стояли черги. Чернігівці цілими родинами виїжджали з міста. На дорогах утворилися затори.
Все нормально, работаем, все работаем. Паники нет.
А потім були підвали і бомбосховища, які рятували містян від ворожих обстрілів та авіанальотів.
Сидели все время целый день возле телевизора, так как нам сказали. Около 6 начала идти стрічка, внимание, тревога, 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 тревога. Мы быстренько за свои вещи. Тут у меня сидели две внуки, чоловік и сын.
38 днів Чернігів перебував у блокаді. Російські війська цілеспрямовано бомбили мирне населення, постійно обстрілюючи житлові квартали та об'єкти інфраструктури. Сотні загиблих та поранених, зруйновані будинки, лікарні, школи, стадіони. І сьогодні містяни згадують 24 лютого 2022 року, не начебто цей день був учора.
О 4 годині ранку чоловік розбудив і каже: "Вставай, війна". Я кажу: "Яка війна? Чернігів бомблять". А в нас і діти в Чернігові, і внучок маленький, і дружина його вагітна була. Ми тільки перед війною знали, що буде другий внучок у нас. Перелякалися дуже.
2 неділі на Бобровиці по погребам, потім почало розбивати, переїхали в город до дітей. Поїхали в останній раз, ну, в крайній раз на Бобровицю, щоб забрати запас води, там оставався. Попали якраз під обстріл з бабушкою. Дуже тяжко споминати.
Страшно було, дуже страшно. Виходити на літню кухню, щось там зготовити, виходити там на подвір'я, бо не знаєш, що, чи цю секунду, чи цю мить, чи через хвилину ударить.
Я з Донбасу. Я з Луганської області, з Лисичанська. Нас почали обстрілювати раніше, 22 лютого. Емоції через край. Ви знаєте, я залишилась без житла, без нічого, без роботи. Я виїхала з двома дітьми, з кошеням зі своїми, з документами.
Сьогодні місто відновлюється, загоюючи рани, нанесені війною. Чернігів змінився, змінилися люди. Вони навчилися жити під час повітряних тривог та цінувати кожен момент життя з вірою в нашу перемогу.
Сподіваємося, не то, що сподіваємося, а міцно віримо в нашу перемогу. Слава ЗСУ, слава нашим хлопцям!
Я вірю, що ми переможемо. Я хочу поставити на ноги своїх дітей. І взагалі хочу, щоб у нас нарешті був мир. Я вірю тільки в те, що ми переможемо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.